Тільки зробили ремонт, кришу знесло. Якщо б не була ця стінка, то вже завалилася. Ми вже хотіли ремонт робити, але якось так ось допомогли наші любі друзі.
Вилетіли всі вікна, завалилась міжкімнатна перегородка, скрізь побиті меблі. Дніпрянин Сергій веде кімнатами будинку та показує наслідки нічної дронової атаки. Розповідає, безпілотник влучив у сусідній двір.
Ударной волной, получается, у нас тоже повылетали все окна, двери, крышу снесло.
В момент атаки в будинку була сестра Сергія з семирічною дитиною та чоловіком. Владислав каже, жили тут 15 років. Аби вберегтися від осколків, вийшли в коридор та накрились матрацом.
Ну, є хоча б по дві стіни. Ну, присіли, обійнялись. <laughs> Горіло, палало, ясно. Я через паркан передавав дитину та жінку, підсаджував там.
Серед поранених внаслідок атаки матір Ірини. Каже, вже була у мами в лікарні. Нині ж приїхала забрати вцілілі речі зі зруйнованого будинку.
Все начало падать, рушиться, и она вылезла через окно, потому что двери были заблокированы, и двери в огне были уже. Там уже люди помогли ей. Мама в больнице, ну, в сознании, все, у нее переломана нога, и сотрясение мозга.
А це подвір'я пошкодженої багатоповерхівки в одному з районів міста. Мешканці прибирають скло з дороги. Олена каже, в момент атаки з сусідами ховалась у під'їзді.
Очень страшно. Страшно. За детей страшно, и за себя страшно, вообще страшно. Остаться без ничего. Страх, именно страх вот это вот берет.
Сыпалось стекло, здесь был огромный пожар, машины горели, дом весь дрожал и сыпались стекла.
Загалом пошкоджено 13 багатоповерхівок, повідомляє міський голова Дніпра Борис Філатов. В оселях вибито 300 вікон. В одному з районів Дніпра після атаки РФ низка будинків залишилася без води та світла. Поліна Паламарчук, Даниїл Ніколаєнко та Юрій Тинний. Суспільне новини, Дніпро.